Вітаю всіх, четверте вересня. В цьому відео ми з вами розглянемо заяви Путіна вчорашні. Після зустрічі з Кім Чен Ыном, після е, тривалої відпустки в Пекін і е, зібрання оце ШОС і е, е, цей парад в Пекіні військовий, співпраця з Китаєм, відкриття оцього газопроводу через Казахстан. Ну, в общем, дуже видно, що Путін знов сильний, з ним Китай. І ось такі заяви. Питання щодо територій можуть вирішуватися в Україні під час референдуму, але для цього потрібно скасувати військовий стан, каже Путін. Скасуйте військовий стан, проведіть, проведіть вибори або якийсь референдум, хто за, хто проти, хто за Росію, хто за Україну. І отак це все можна вирішити стосовно територій. Хто за віддати, хто проти віддати, але треба скасувати військовий стан. А щоб скасувати військовий стан, треба всіх військових повернути додому. Ну, зрозуміло? Каже Путін. Що це? Правосуддя. В вашому домі. Король кубків. Нічого собі. Зеленський, наш дім правосуддя. Ну, це намек на те, що ну, треба вам скинути Зеленського, та й все. Підтекст цієї справи: вам треба скинути Зеленського. Хочете зупинки? Зробіть оце. Це підтекст, підтекст цієї заяви. Далі він каже, люди на окупованих територіях на референдуму вирішать, з ким їм бути. І це є демократія. Ну, це зрозуміло. Росія ніколи не обговорювала гарантії безпеки України в обмін на території. Росія ніколи не обговорювала гарантії безпеки України в обмін на території. Ну, тобто Росія взагалі не погодиться ні на які гарантії безпеки для України. Я правильно зрозуміла? В очікуванні колісниця. Наш дім, правосуддя. Вони ніколи не дозволять гарантії безпеки, щоб колісниця приїхала в наш дом по правосуддю, якісь гарантії, вони цього не дозволять. Домовленості, рішення, бажання.
Вони не дозволять цього, щоб нас підтримували різні держави європейські, тим паче, щоб тут якісь були війська. Ніколи вони на це не підуть. Ніколи. Вони будуть перти далі, а на це скажуть: ні, ми це не підтримуємо. Ну так показує. Якщо влада України хоче бути е, легітимною, вона повинна провести референдум. Але референдум не можна проводити в умовах військового стану. Ось що я вам казала. Зеленський, скиньте його. Те ж саме. Е, Якщо Зеленський готовий, хай приїжджає в Москву. Така зустріч відбудеться. Нормально? Ви уявляєте, Зеленський в Москві. Він е, тільки вийде з літака і відразу куля в лоб. Або цей новачок в руки, або новачок в рот, або куля в лоб. Путін каже, що готовий зустрітися з Зеленським в Москві. Хай приїжджає. Дев'ять жезлів. Зірка. Десять. Паж. <clears throat> Сила. Показати свою силу. Показати свою силу, що він же ж не боїться нічого, звісно. Він прекрасно знає, що цього не відбудеться. Це якась маніпуляція. Що це? Залякування, дорога, страх. Він просто знає, що він туди не приїде, та і все. Тому так і каже. Росія тупік. До Росії дороги всі закриті. Це нереально. Він туди ніколи не приїде. Тому що там не можна буде гарантувати навіть нуль цілих нуль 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 один відсоток гарантії безпеки. Війська Росії відійшли від Києва на прохання європейських країн. Ви бачили таку хохму? Війська Росії відійшли від Києва на прохання європейських країн. Війська Росії відійшли від Києва на прохання європейських країн, каже Путін. Дев'ять мечів. Класний ответ. Дев'ять мечів. Кошмар. Кошмарний сон. Це якийсь кошмарний сон, а не правда. Ага. Війна, робота, бажання, захист, правосуддя в домі, агресія. Ну, а що? Вони захищали, вони, не, вони прийшли сюди, щоб захистити себе. Так просто тут кажуть. Дорога дурня, дорога дурня, ілюзія. Ну да. Дорога дурня – це ілюзія. Імператор, домовленості, рішення, обмеження, гроші. Ну, бред сумасшедшего. Дорога дурня – це ілюзія. Показує так.
Кошмарний, е, кошмарний сон про цю дорогу. Або це якась е, відповідь, щоб залякати. А, відповідь залякати знов наступом на Київ. Ось що воно показує. А я думаю, що воно? Знов наступ на Київ. Оці слова, що він сказав, це підтекст, що ми знов підемо на Київ. Це якийсь шок. Так, і останнє хочу спитати, що дійсно Путін повірив в себе після зустрічі в Пекіні з Кім Чен Ыном та Сі Цзіньпіном? Дійсно, Путін повірив в свої сили, в перемогу після зустрічі в Пекіні. Це дійсно так? Зірка, майбутнє. О, йому грош, грошей по... Ого. Ого. Туз пентаклі і десять пентаклів, і карта зірки. Йому таке майбутнє пообіцяли. Таке майбутнє. Туз пентаклі і десять пентаклів. Стільки грошей, стільки підтримки, що, звісно, він повірив не, не тільки в себе, а взагалі, в общем, там пообіцяли підтримку, гроші і так далі. І все, що тільки можна. Удар в серце, смерть, війна. Все, що стосується війни, все для нанесення ударів, все для війни. Пообіцяли. Хоча і розчаровані тим, що відбувається. Чому так довго все тягнеться. Їм хочеться, щоб це все швидше було, швидше. Вищий суд, військові, повішений, в очікуванні вибір, маг, контроль. Хитрість, ілюзія. Але я вам скажу так, що Китай не, не без своєї хитрості і ілюзії по відношенню до російських територій. Тобто таке відчуття, що вони пообіцяли, Китай пообіцяв дати ресурс, гроші, техніку, зброю, дрони і так далі, запчастини, а ви нам дасте землі. А ну, давайте спитаємо, чи дійсно Путін з Сі Цзіньпіном, чи дійсно Путін пообіцяв Сі Цзіньпіну за підтримку, допомогу, зброї, ресурсу і так далі віддати якусь землю? Китаю віддати якийсь шматок землі. Так воно? Співпраця, робота, бажання, туз, башня, король жезлів. Боротьба, важкість, суд, землю.
Ага, а земля буде тільки після перемоги. Понятно? А землю я віддам тільки після перемоги. І ця земля може бути, знаєте де? На території України. Цей шматок землі. Цей може бути шматок землі не для Росії, а для Китаю. Тільки після перемоги. Показую так. Це кордони, змінення кордонів. Тобто Донеччина дуже нужна. Сі- А ну давайте спитаємо. Ну, ми, в принципі, знаємо. А ну покажіть, що дійсно Донецька область просто, ну, просто настільки потрібна Сі Цзіньпіну, що це капець. Це правда, Донецька область дуже сильно потрібна Китаю, Сі Цзіньпіну. Ієрофант. Угу. Туз жезлів. Ну так. Так. Дев'ять пентаклів. Це дуже велика кількість грошей, ресурсу е, дуже потрібна для їхнього, м, для їхньої роботи, для їхнього виробництва, для їхньої, для їхнього е, підвищення, для Китая, для того, щоб вони ще стали вище, вище і вище, вище Америки. <clears throat> Башня, м, щ- дурень. А в них закінчується якийсь ресурс, а той ресурс, який в них закінчується, або взагалі закінчився, він знаходиться тут, на Донеччині. Тобто руками Росії, да, перепос після перемоги, руками Росії вони намагаються добитися свого. Хорошо, а що їм тут потрібно? Ну, к- що тут, що тут Китаю потрібно на Донеччині? Робота, підприємства, щось будуть виробляти, бачите? Угу. Для руху виробляти щось для того, щоб щось рухалось, для руху. Я не знаю, рух, що це? Скорость. Для скорості виробництво. Тут щось знаходиться на нашій території, тут Донеччина, вир- виробництво скорості, швидкості. Бо в них воно щось зупинилося, щось не вистачає, чогось не вистачає. Да, знаходиться на пажі, е, там, де паж Пентаклі. Це що, літій? Да, Україна. Угу. Це літій. Ну, очікувані. Як тільки закінчаться військові дії, відразу там почнеться виробництво, не виробництво, а видобуток. Видобуток цього.
Ну, ви зрозуміли, да, що відбувається? Ну, ми, в принципі, це і знали, але все більше і більше, і більше, і більше підтверджується те, що їм тут всім треба. Хорошо, їм тільки Донеччина треба. Ну, і за, ну, в общем, там, де оці ці ем, ресурси. Хорошо. м, А, ну Одещина, Миколаївщина — це ж Чорне море. Це ж е, контроль Чорного та Азовського моря. Це Росії потрібно. Так. Чи вдасться? А, до речі, дивіться, що там ще відбувається. Трамп, Трамп каже, що Сі Цзіньпін та Путін оголосили нібито йому війну. Ну, в принципі, так і є. А Трамп каже, що буде якась там відповідь. Да? Давайте подивимося, яка ж буде відповідь Трампа на оце об'єднання. Е, Путін, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин. Яка ж буде відповідь Трампа на об'єднання Путін, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин? Відповідь Трампа. Зібрались, поговорили про гроші, щось нове. Е, Ага. Якісь нові військові технології. Значить, Кім Чен Ин показав свої нові військові технології на параді, там і літаки, і всякі лазери, і всяка фігня, і якісь там м, протидія дронів, як протиді- протидіяти е, стаї дронів. Тепер буде цим займатися С Ш А. Буде показувати свій військовий потенціал. Тобто будуть мірятись, в кого більше. Да. Будуть мірятись, в кого більше, хто крутіший, хто розумніший та хто сильніший. Поки що показує так. Да. В кого дубіна сильніша? Дубіна. Угу. А чи, ну, мірятись я розумію, а це все? Ну, це все, більше нічого не буде? Ну, а що ще може бути? Війна, смерть, <clears throat> співпраця. <clears throat> Е, Війна, смерть, співпраця. Тобто перекриття співпраці, закриття співпраці, с- е, тобто партнерства, продажі, купівля-продаж, закриття, смерть і співпраця. Е, Закриття, купівля, продаж всього з Китаю, з Росії і з інших держав, які ось підтримують е, оцей е, новий, нове об'єднання Сі Цзіньпіна. Ну, таке показує. Ну і плюс ко- кожна держава буде усовершенствувати свої військові технології. І буде це демонструвати. І все. Ось такі справи.